Зеленський анонсував нову програму «Є підтримка», яка передбачає виплату по тисячі гривень кожному громадянину. Як повідомив глава держави у традиційному вечірньому зверненні, розробкою програми наразі займається уряд. Отримати свою тисячу українці зможуть вже в грудні двадцять четвертого. Це що, вибори на носі? Валерій Прозапас. Я не можу запропонувати вам нічого, крім важкої праці, сліз, поту і тисячі гривень. Сер Вінстон Черчилль в сьогоднішній реінкарнації. Зоя Казанжи. Скажіть, а оця ідея з'явилась після зустрічі з громадським середовищем? Бо дуже потужно вийшло. Яка жесть. Враження, що залишки мозку покинули голову.
Мені дуже цікаво, а коли вони запропонують видавати ще по три кіло гречки і пляшку масла? А чому ні? Ну вже ж почали.
Ні дня без якогось закінченого абсолютно дикого трешу. От Зе зараз у своєму зверненні вирішив обласкати своєю великою милістю з царського плеча. Милість, щоправда, так собі, а от цинізм ну просто рідкісний, дикий і смердючий.
Джон Сміт. Особисто я цю тисячу не візьму. По-перше, роздача халяви під час війни смердить паршиво. Вільні гроші під час війни мають йти на зарплати військовим. Ми постійно чуємо, що на армію не вистачає, а виявляється, у Зеленського повні руки бабла. По-друге, це підкуп. Зелені спершу все розікрали, розвалили, допустили раптовий напад ворога. А тепер хочуть купити лояльне ставлення плебсу. Уявляю, який удар це нанесе по нас в очах союзників, які і дають нам ці гроші, а завдяки нашій корупції кожен раз дають все важче і важче. А по-третє, мені з рук нічими нічого не треба. Я хочу, щоб він мотав за шашлики, за здачу країни, за мародерство. Не він має кидати подачку в зуби. Час, перспективи і життя вже не повернеш, але встановити справедливість треба обов'язково.
Це все, це звучить просто як таке, знаєте, відверте знущання. От дійсно взяти, зняти штани, нагадати на голову українцям і надіятися, що вони задоволені будуть з цього.
Іван Сімочкін. Я не брав гуманітарку у окупантів, я не візьму цю тисячу і від Зе. Це одне й те ж, глумлива подачка від того, хто тебе грабує і знищує. Карл Волох. Лінія фронту вже тривалий час рухається в одному напрямку, на захід. Військовим гостро не вистачає укріплень, зброї та амуніції. Бізнес потихеньку здихає, а ту його частину, котра якось примудряється виживати, додушують підвищеними податками, прирікаючи економіку невдовзі на животіння ще гірше. Не уявляю собі в цих умовах вчинку аморальнішого за підкуплення електорату черговою тисячею з дірявого державного бюджету. Постскриптум. Цікаво, чи розуміють наші спонсори, за чий рахунок банкети відбуваються, що це корупція нічим не ліпша за скирдування баксів у чиновницьких тумбочках, бо богоспасаємий нарід точно не розуміє.
Мейсон Лемберг. Тобто я отримую тисячу гривень від Зеленського, ну я знаю, що я з нею зроблю. Але таку ж тисячу гривень отримаю той чувак, що лежав на ліжку з купами бабла. І той чувак, який купляв яйця по сімнадцять гривень. І та, яка наколядувала двадцять мільйонів і яку відпустили на поруки. А та, якій десятирічний син подарував п'ять мільйонів чи скільки там, отримує дві тисячі гривень за себе і за сина. А волонтер Арахамія отримує цілих десять тисяч гривень за цілий виводок. Хіба це зараз пріоритет? Хіба потрібна? Хіба поможе більшості людей та тисяча сьогодні? Хіба нема більше де дівати сорок мільярдів в місяць? Хіба для цього треба позичати гроші, як актриса німецьких фільмів? Хіба для цього треба вбивати бізнес додатковими податками і тиском? Андрій Омельченко. Юліна тисяча – це було двісті доларів. Вітіна тисяча – це було сто двадцять п'ять доларів. Вовина тисяча – це менше, ніж двадцять п'ять доларів. Ватний виборець здешевшав. Матвій Перце. Юліна тисяча Зелі сподобалася настільки, що він вирішив її повторити. Він же пам'ятає, скільки ніштяків накупив він в дві тисячі восьмому році, і через шістнадцять років вирішив, що пенсії, які зараз накуплять на цю тисячу п'ять кіло м'яса або два відра картоплі, до гроба будуть пам'ятати заботу про їхнє заможнє життя. Славімо його. Микола Силенко. Це такий собі спосіб завести економіку. Збираємо тридцять мільярдів через додаткові податки для бізнесу і працюючих, і тут же їх роздаємо всім підряд. тридцять мільйонів українців помножити на одну тисячу гривень – якраз тридцять мільярдів. Геніально і сходиться до копієчки. Гетьманцев заявляє, підвищення податків цьогоріч принесе тридцять мільярдів до бюджету. Ухвалений Верховною Радою закон про підвищення податків до кінця року збільшить надходження до державного бюджету на тридцять мільярдів гривень. Наталочка Биховець. Тисяча гривень – це десь двадцять чотири бакси, бо двадцять баксів – це двадцять баксів. Майже як тридцять срібників, пише Наталія Шевчук. Володимир Ар'єв. Всі пріоритети Зеленського стали зрозумілі. Відоси і слова пусте. Щедра роздача тисячі гривень чітко свідчить про те, що оборона для нього не головне. Зараз ворог вдосконалює свою зброю. Каби летять на більшу відстань, дрони пробивають захист і тому подібне. Україна може вижити, коли сама озброїться до зубів і перетвориться на фортецю. Ходити по світах, випрошуючи зброю, вічно не можна, треба робити свою. Тим більше всі можливості для цього є. Було би зрозуміло, якби емісія на тридцять мільярдів була саме на розробку нових комплексів РЕБ, які Держспецзв'язок досі не спромігся закупити, або на вдосконалення і серійне виробництво далекобійних дронів, на ракети «Нептун» та інше, на всі види зброї, здатні зупиняти російський фашизм. Але, вочевидь, соціологія у влади настільки погана, що треба вдаватись до банального підкупу громадян, особливо ласої до шари частини населення. Тільки питання, якщо сьогодні не в пріоритеті витрачати кошти на власну оборону, що буде далі з країною? Кому тоді роздаватимете свою тисячу, пане президенте?
Тетяна Степаненко. Вова, хвате. Ірина Геращенко. Читаю новини про Зе тисячу. Це і є план внутрішніх реформ після мільярда дерев, інвестиційних нянь, президентського університету, є бабусь, індустріальних парків, тисячі долярів на депозит всім дітям з надр, кешбеку, всього цього популістського трешу, недоречного і неадекватного в бідній країні під час гарячої фази війни, черговий аукціон небаченої щедрості звучить як відверте знущання. Ізольда Сальтісон-Зельц. Що ржоте? Ваш Порошенко і сто гривень нікому не дав, а тут ціла тисяча.
До речі, думаю, що цю тисячу назвуть або незламною, або потужною. В будь-якому випадку ці два слова завдяки ну, використанню його президентом зараз використовують тільки як, щоб поглузувати. Серйозно їх вже майже ніхто і не використовує.
Олег Браніцький. Мені от цікаво, а скільки дронів можна було би придбати на тридцять мільярдів гривень? Олег Леусенко. Немає Вовиної тисячі, гроші то бюджетні, Зе краде мільярди і відкупається копійкою за рахунок Зе Се У. Тарас Козак. Ситуація така. У Вови сидять і думають, а як би нам замутити вибори в Дії? Так Дія ж не у всіх, багато хто її не встановлював. А давайте роздамо українчикам по тисячі, але через Дію. Вони її встановлять, ми їх всіх порахуємо, знаємо їхні рахунки, а потім і вибори замутимо. Так на це ж потрібно тридцять мільярдів гривень. Може, краще дронів купимо? Ні, дронів ми купляти не будемо. Хто свідомий, нам ту тисячу назад віддасть на дрони, а гроші нам партнери дають. Та й що таке ті тридцять мільярдів? Ми он податки підняли. Тут на кону наше правління ще на п'ять років. Якщо лохи купляться, ми ті мільярди відіб'ємо стократно. Сергій Марченко. Вовина тисяча – це відчай. Зустріч з активістами громадянського суспільства, який президент щиро зневажає, не розуміє і побоюється одночасно, було першим дзвіночком, що офіс президента у відчаї. Ця зустріч абсолютно не характерна для Зеленського, який не просто не сприймає критику і критиків, а фізично їх не переносить. Змусити його до цього могли тільки обставини непереробної сили. Вовина тисяча зараз підтверджує ці здогадки. Все настільки погано, що доводиться копіювати прийоми тих самих старих політиків, від яких Зеленський обіцяв відрізнятися. В чому прикол Юліної і Вовиної тисячі? До Тимошенко політики при владі соромилися так тупо купувати голоси виборців прямо з бюджету. Перед виборами вони використовували чорні каси донорів і купували гречку, яку клали в пакети зі своїм логотипом і пом'ятим фейсом на листівці. Юля Тимошенко по-своєму геніальний політик. Вона дійсно видатна постать в сучасній українській політиці, бо не боялася експериментувати і робити те, чого ніхто раніше не робив. Юля взяла і тупо оплатила свою передвиборчу кампанію з бюджету. Тупо, нахабно, демонстративно, так, так, але дієво. А головне, безкоштовно для самої Тимошенко. Бо ж бюджетні кошти, а не Юліні. Тепер через шістнадцять років такий самий фокус провертає людина, яка прийшла у владу з гаслами «кортежі нах», Льготи, бляха, ваші дачі на всіх на. Якби у Вови постаралися, Вовину тисячу можна було би продати виборцям як турботу про бідних. Але в Офісі президента вирішили не старатися і вирішили, що тисяча буде всім. І багатим, як мисечка крупа на дивані, забитому баксами, і бідним, які ледве зводять кінці з кінцями. Якби на меті було допомогти незахищеним, треба було б визначити людей, які реально потребують допомоги, і весь запланований бюджет розділити на них. В такому разі було б дотримано соціальної справедливості, і прокурори-інваліди не отримали б нічого, зато незахищені отримали б не по тисячі, а, наприклад, по п'ять тисяч. Але проблема в тому, що держава Зеленського неспроможна визначити, хто реально потребує допомоги, бо вона тупо не здатна виконувати складні і масштабні задачі через кризу державного управління. А вишенька на торті, що виплата тисячі всім без розбору означає, що бідні заплатять багатим, бо частка податків у доходах заможних людей менша, ніж у бідних. Гетьманцев буде у захваті. Вовина тисяча – це класичний приклад політичної корупції з використанням службового становища у особистих цілях. По суті, президент Зеленський надає політику Зеленському у користування бюджету країни для оплати його політичної реклами. Я думаю, ми, суспільство, не заслуговуємо на таку зневагу. Так тупо запропонувати хабар народу, що пройшов два майдани і веде війну за незалежність, це треба зовсім нас не розуміти. Я хотів би дуже сподіватися, що незалежно від політичних симпатій і наближеності до влади, лідери думок знайдуть в собі сили засудити політичну корупцію. Бо це шлях в Росію, друзі.